Привіт! Сьогодні ми в гостях в Максима та Анастасії. Вони мають парний контракт на свинофермі. І в них є досвід вже по зміні фермі. Тому ми спочатку хочемо, щоб ви розповіли нам, як взагалі відбувається процес оформлення документів, коли ви переходите з однієї ферми на іншу. Які є такі важливі нюанси, які варто знати майбутнім стажерам.
По- З приводу зміни контракту нам потрібно відкривати нову візу, тому що, тому що коли ти робиш на одній фермі, тебе прив'язана віза до, іменно до цього фермера, на якому ти, до якого ти робиш. Тобто, якщо ти міняєш фермера, соответственно, тобі треба міняти візу.
Друге, це у вас е, прив'язана адреса. Так як ви, ви вже студент, у вас є контракт, у вас є жовта карта.
А.
І обов'язково вам потрібно змінити е, саму е, зміну адреси, і якщо це дуже далеко, то змінити вашого лікаря.
Доктор.
Да, е, це все можна зробити електронно. В Agro-Practice є відео. <laughs> Тобто це не потрібно їхати в комуну, там, в одну комуну, в другу комуну, щоб перереєструватись. Це все можна зробити електронно, і потім вам без проблем приходить нова жовта карта, у вас нова адреса. І е, коли ви переходите на нову ферму, ви їдете, подаєтеся на новий контракт, е, узгоджуєте все з фермером, все подобається, все класно, ви працюєте далі. <laughs> А ще е, термін контракту, зараз уже закони змінилися, один і шість місяців. Так як ви, там, наприклад, проробили вже на минулій фермі шість місяців, то коли ви відкриваєте нову візу, ви не можете її відкрити ще там на рік і шість. Ви можете її відкрити тільки на рік. Тобто, скільки у вас залишилося місяців, скільки ви можете її відкрити. А вже потім, потім вже, якщо все добре, то йде робочий.
Перед відкриттям знов цієї нової візи після переподачі на здачу біометрії вас возив фермер, чи він вам допомагав якось з оформленням документів, чи ви вже самі якось вже місцеві плюс-мінус були в Данії, вже трошки були більший термін, ніж люди, які просто приїжджають, і ви самі якось впорались з тим?
Ні, ну ми могли б і самі поїхати, але нас возив фермер. Тому що нас е, изначально він казав, поїдьте самі. Бо, <laughs> а потім е, просто так вийшло, що у нас е, дві дівчини, які роблять на фермі, вони поїхали на мітинг, чи, ну, типа, да, на інші фермери. Бо бувають тут такі приколи, коли збираються на одній фермі, там розказують, хто як, да, інформацію, да, досвідом.
Вони обмінюються досвідом просто на фермі.
То, тому тоді не хватало людей, і вийшло так, що фермер завіз.
Але можна і поїхати автобусом. Є спеціальні програми, де ви дивитеся маршрут, з якої зупинки ви їдете, і є ще одна програма, на якій можна купити онлайн-білет. Але це не обов'язково, якщо у вас є налічка, ви можете заплатити водію і доїхати. От нам, наприклад, потрібно було їхати в Ольборг, то від нас йшов прямий автобус, ми знали годину, знали, звідки нам звідси їхати. Ну, тобто це проблем не з вас, це вони між, між великими він в основному їде.
Да. Тому лучше не довіряти.
А якщо, наприклад, ви живете в селі, то це такі їхні місцеві автобуси, які їздять.
Угу.
До речі, можна ще на Google карті е, там знайти, наприклад, зупинку, і вам Google карта, карта показує це. Ви в цій програмі просто можете перевірити, чи він дійсно там іде.
Угу.
Бо Google карта не завжди правдиво все показує, вона може показати, що він йде, а він не може не йти.
Який у вас робочий графік?
У нас робочий графік з семи і до трьох.
До трьох.
Два брейка – це о дев'ятій годині і о дванадцятій. Ми півроку вже в Данії, але так ми особливо ніде не подорожували.
На морі був.
Наша подорож була так, як ми були в різних місцях. Максим був около Хернінга, а я була около Ольборга, то наші подорожі – це був Ольборг і Хернінг.
Фільм.
І були подорожі, ще також є така класна фішка, фермера люблять влаштовувати різні свята, там корпоративи, там було Різдво, наприклад, потім ще в Максимового фермера було закриття сезону е, урожаю.
Урожай.
Да. Е, і ми так частенько один, так як ми пара, і вони нас знали, то ми так один до одного їздили, їздили на ці всякі ці свята разом. Е, то з моїм фермером ми побували в, в Блохусі, да, ми їздили в цей парк, там, де така велика, знаєте, то, можливо, ви бачили в інстаграмі, там така велика піщана, сама найбільша піщана скульптура, такий замок красивий.
Блокус. Там, де піщаний замок такий зроблений. Да?
Не бачили, але
Не бачила?
Не бачив?
обов'язково з'їздимо.
Ну і тут недалеко звідси.
Е, да, він дуже гарний. І саме їздили саме на Різдво, і там дуже було е, різних багато різдвяних гірлянд, е, скульптури різні, і там ще був такий маленький ресторанчик, саме там побували. Я окремо була, ми їздили в, з моїм фермером, їздили в Фаруп, це великий такий данський е, парк атракціонів. Там також дуже весело, ти е, приїжджаєш на вхід, платиш чотириста крон, і all day, all night ти можеш <laughs> кататися, да.
Every day, every night.
Можеш кататися на різних атракціонах. Атракціони, ну, можеш почувствувати, відчути себе дитиною. Там дуже, дуже круто, різні, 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 різні. чотириста крон, десь чотириста п'ятдесят, да, десь так.
З людини.
Ну, це на цілий день. Е, і на всі атракціони, щоб ви розуміли, там дуже багато <laughs> атракціонів. Тобто ви... Такий, коротше, він іде під землю і, і до гори. Така дуга, і ноги у вас звисають, вас такого надівають, і тако вас, коротше, разом.
Я мотиляю вас.
То цей, да, да, і вас тако мотиляють. То на цей атракціон було найбільша черга, <laughs> коли ми стояли, найпопулярніший.
Дакам бракує екстриму.
Е, до речі, з нами, е, ну, це була я і була дівчина, з якою я працювала, і ще навіть жінка мого фермера, їй десь більше сорока п'яти років, вона також з нами ходила без питань на всі, на всі атракціони, ми з нею каталися.
Є дядько. Не весело живу.
Чи довго ви звикали до датського темпу життя?
Ще не звикли.
Ні, звикли.
Так. Да, даки тут дуже вони якісь такі медленні, вони тут собі на easy живуть, ні про що не переживають, нікуди не спішать. Навіть можна це побачити на дорозі, в місті, на трасі. Ніхто нікого не переганяє, ніхто нікуди не спішить, не підрізає. Все спокійно, все взагалі класно. Я не знаю, мені тут подобається.
Імпонує.
Да, тут просто ніхто нікуди не спішить, живеш собі в кайф, ні про що не переживаєш.
Все, ти не, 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 не думаєш за завтра. Свіжеш один день. Ні, в плані на роботі, даки, ну, як які. Є, ну, в принципі, як яка людина. Так само, як і в Україні, можливо. Ну, є активні, є такі, що чекають, поки буде кінець дня і поїхати додому. Є, які стараються робити, є, які не стараються робити. Це все залежить від людини.
Напряму вам вони ніколи не скажуть, так, що ви там погано робите, чи ви дуже медленно робите, чи там щось не так. Вони це скажуть, ну, тому, хто там головний. В основному, ну, це будемо говорити так, людина, яка відповідає, яка старша за це все, то йому будуть казати, що
Е, якщо ти студент, то в тебе тут, ну, можна сказати, більше прав, ніж на робочому контракті.
Більше прав?
Більше прав, так. Да.
А в чому саме виявляється, ну, ця от свобода, скажімо так, більше прав?
Ну, свобода, да, свобода действий, потому що ти ні за що не відповідаєш. <laughs> Ти студент, ти вчишся, ти набиваєш руки, ти набиваєш опыт. Ти, ну, можна сказати, ти не повинен там щось таке робити, як робити на, на робочому. Коли, да, ти не несеш відповідальність.
Не нести відповідальність?
Коли ти вже переходиш на робочий контракт, соответственно, ферми від тебе чекають чогось більшого, якоїсь більшої відповідальності, більше роботи і, ну, там і зарплата більша.
Але там і зарплата більше.
Так, зарплата більша.
Скільки у вас виходить чистими в місяць, якщо відняти оцей податок, який потрібно студентам сплачувати?
Якщо говорити за перших півроку, в мене, у нас була зарплата одинадцять шістсот, то чистими мені на карточку приходило вісім двісті. вісім двісті, вісім триста, бо в мене там було, ну, коли я виходила в вихідні дні, то там якісь там пару крон.
Бонус. Фермер знімає автоматично за житло?
Да. Да, це вже за житло мені він знімає автоматично, це яка мені зарплата приходила. А зараз не знаю, бо ми ж, ми ж тільки, тільки приїхали, я, я не знаю.
Ну, це ви по- а скільки тут ви платите за житло?
дві двісті.
Е, тут дві двісті, тут трошки дешевше.
Е, Які у вас відносини з фермером? Як з ним проходить спілкування?
Е, з фермером у нас хороші відносини, е, ми його розуміємо, саме головне, і він нас розуміє. Тобто, коли ми спілкуємося, це на, на, у нас є конект. І з минулим фермером він був, і з цим також є. То, ну, проблем немає, він доброзичливий. Ми як тільки сюди переїхали, він нам з усім допомагав. Якщо там у нас якісь виникали проблеми, там, ну, там щось поламалося, чи там щось треба було купити, то він це все робив за свій рахунок без, без ніяких проблем.
Тобто, якщо, наприклад, там пральна машина, холодильник, щось
Ну, от, ну, так,
Ну, тут
потрібно в будинку
от так і на,
іменно пральна
вирішити.
так і в нас вийшло, да, що в нас поламалося.
машина полам... да, поламалася. Алло, Томас, біда на хаті. Приїдь, каже, що таке, Максимка, сталося? Кажу, чоловіче, нема де носки постирати. Хорошо, без проблем, зараз прийду подивився. Він спочатку приїхав, сам щось там покрутив, заляв нам всю хату водою, взяв мого полотенця, витер це все. Я такий дуже буду до нього дов...
Це можна вирізати.
довольний. Не вирізай, хай знає, падлюка.
А потім що, каже, він каже, що а, кіна не буде, каже, завтра приїде нова. Привезли нову стиралку, встановили, все, питань немає, навіть фонаря на, на вулиці поміняли.
Да, бо у нас був старий фонарь там.
Бонус за рушник.
Бонусом, да.
Да, бонус зараз.
<laughs>
Ну, дуже сильно вибачався. Він прям, я не знаю, разів десять, навірно.
Да, типа, вибачте, вибачте, да, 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 sorry, sorry.
Sorry, sorry, це було прям вообще. Ну, нам би хотілося б її ще, звісно, вивчити англійську. І ми її будемо вчити, у нас це є в планах. Просто що у нас зараз помінялась ферма і збився трошки цикл адаптації, то зараз, ну, зараз ми не можемо цього собі дозволити. Але, але в майбутньому ми плануємо. Щодо майбутніх студентів, то вчіть англійську, вчіть, вчіть і ще раз вчіть. Е, там, мінімальний, як кажуть, мінімальний рівень тут потрібен А два. Так, А два проходить.
Ну, мовний вещь.
Це для того, щоб ви розуміли, що нам, що вам кажуть на роботі, бо ж не всім везе, що у вас будуть українці з вами працювати. Ви можете працювати з даками, можете працювати з руминами, тобто вони будуть з вами спілкуватися англійською, ви маєте їх розуміти. І не саме за фермера також. Е, головне, ви маєте з ним спілкуватися, якщо не знаєте щось, продумайте е, діалог, що ви хочете в нього спитати, переведіть, підготуйтеся, спитайте. І, ну, потрібно вчити, потрібно вчити і потрібно розуміти, бо з фермером це ваш начальник, скажімо так, по-простому, з яким ви обговорюєте всі ваші грошові відносини, там, за житло, за, ну, за все. І ви маєте це все узгоджувати зразу. Ви маєте правильно задавати йому питання, і, ну, ви маєте розуміти, куди ви їдете і на що ви їдете.
Угу.
Е, ще, я коли їхала, я питала саме за житло, то мені навіть скинув фермер зразу фото мого житла без проблем. Без проблем. Тобто я в нього попросила, і він мені скинув, да, звісно, тобі де ти будеш жити, дивися, <laughs> чи підходить, чи ні.
Чи відповідало все дійсності?
Да, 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 щоб все відповідало дійсно.
Ні, ну, цей фермер так само, він, типа, ми приїхали сюди на цю хату і він, типа, каже, дивіться, нравиться, живіть, не нравитесь, будемо шукати щось друге.
Будемо шукати щось
Да.
А у вас ферма зразу поруч?
інше, да, тому що да.
Ну, моя ферма тут, а, да, я працюю тут, а Настя працює трошки далі, там метрів п'ятсот-шістсот, може, там
Да, да, ну я ну, там
Ну, ну, відносно близько, скажімо.
ферма. Да, близько. Начальник дав нам мопеда, і ми собі катаємо з вітерком.
<laughs> я собі катаюся на мопеді.
Ну, у мене була робоча машина, і через то я і з фермером був в хороших відносинах, я брав машину, їздив до Насті, що від Хернінга до Ольборга є що їхати, то я їздив на машині. Ну, я заправляв за свій рахунок.
Як ви комунікуєте з фермером? Як ви розумієтеся з ним? Як от, наскільки потрібно знати англійську, на якому рівні, щоб себе комфортно почувати в Данії? Тому що, як ми знаємо, що студенти, коли готуються до е, здачі кету, це одні знання, а які на практиці дійсно потрібно використовувати на фермі?
Я готуватись на кет, це одне, там більше ти здаєш, те, так як тобі екзамен треба здати. І тобі, ну, тут треба мати хороший рівень розмовний рівень. Тому що в Данії ти тут, считай, везде спілкуєшся англійською. В магазині, на вулиці, на фермі. І по-любому тобі треба розмовний рівень. Щоб ти його понімав і щоб ти так міг сказати, щоб тебе поняли. Так як я перший тиждень, ні, другий тиждень я тут працював, в мене, виходить, румун був в відпуску, я цілий тиждень працював з фермером. Цілий тиждень. І він мене вчив, показував, розказував. Він, типа, казав мені, якщо ти щось не розумієш, скажи мені. Типа, скажи, Томас, повтори. Типа, я тобі повторю, медленно тобі все розкажу. Просто, просто я хочу, він мені лично казав, що я хочу, щоб ти навчився, щоб ти поняв, щоб ти поняв, чого ти сюди приїхав і, і які в тебе плани на будуще і тому подобне. Ну, він нормальний дядько, да, якщо чесно, хороший. Ну, такий.
Тобто,
Ну, комунікабельний, він любить поговорити, він любить попитати, чи займається спортом, як, чи десь віддихали, чи десь подорожували. Він любить поговорити, він любить, да.
Також нас, наш фермер, він дуже комунікабельний і він любить різні пісні, їздив недавно на Елтона Джона, а ще в нього є дуже класне захоплення, він у нас мисливець, і тут, в цьому будинку, де ми живемо, є ще одна споруда, він називається мисливський будиночок. І там, ну так, він закритий, але ми так заходили, заглядали, то там, ну, такий їхній мисливський будиночок, там різні їхні там трофеї, да, такі можна рога побачити, що вони там висять. І ми, буває, іноді бачимо, що до нашого будинку під'їжджають мисливці з, з зброєю і ходять тут біля нас на полювання.
Для полювання.
Ну, тут а, є спеціальні відведені місця для полювання. Є, в принципі, вони можуть і по околицях ходити, але тільки з дозволу, якщо вони полюють в когось, вони повинні спитати дозволу в нього, чи в нього, чи можна на його території полювати. Так, ліцензії обов'язково тут треба, бо тому що це кримінальне діло. Якщо тебе піймає поліція чи ще, це або тюрма, або якщо ти не данець, то тебе це депортація, це зразу тобі сумки і гайда додому. Тут дуже все серйозно, тут, тут можна сказати, заже... Да, ти що, не дай Бог оленя збити, це теж може бути наказуємо.
За оленя?
За оленя, да.
за час життя в Данії, можливо, у вас з'явилися вже якісь лайфхаки, такі круті, корисні звички і навички, які допомагають вам спростити життя, якимось чином там економити, такого плану речі.
Раз, два, давай.
Найбільший лайфхак – це уважно дивитись на ціни в супермаркетах, я вам хочу сказати. Бо е, треба дивитися саме коли акції. І ще добре, якщо вам на пошту приходять там різні газетки на магазини, там, де ви можете бачити ці скидки самі акційні, а ще можна окремо скачати на телефон саме Саме таке приложення, там, де багато, ну, різних магазинів є різні ці акції. І дуже круто, якщо ви попадаєте на якусь класну акцію, і ви можете закупити там не один пакетик, а два-три, кинути в заморозку і собі бути довольною, що в тебе воно є, бо це той продукт, який ти, ну, їсиш, купуєш там кожного дня, і там, наприклад, масло, це дуже популярно, коли воно по хорошій ціні, то його можна і багато купити. Тому це, це корисно, класно, коли ти знаєш, коли ти вмієш варіювати в цих цінах, в акціях, і можеш собі щось, щось там купити більше, щось то трошки менше. І от в цьому, в цьому можна, ну, можна зекономити, а можна, <laughs> так як, так як у нас економити не завжди виходить, то ну, ми, ми десь зекономимо, але щось купимо на це гроші ще.
Не виходить.
<laughs> Тож я не пам'ятаю названня.
Ну, у кожного магазину є свій додаток. Там, наприклад, Рема, Ремовський там магазин, Lidl, Лідовський є.
Ні, ну є загальний, є загальний іменно.
Вот, оцей загальний.
Е, приложення називається Tilbud Saviser Online D K, точка D K.
А тут айфони вообще, у нас в Україні айфон це вау, а тут айфон це як обична фігня.
Різні магазини і різні, різні акції. Тобто ви ось, наприклад. <laughs> Ще є одне, одне приложення, дуже класне, називається Too Good To Go. Також е, ти на нього заходиш, вибираєш свою локацію, і тобі е, воно при-, пропонує там в радіусі до тридцяти кілометрів, е, пропонує тобі, е, де є акції, де магазини, тобто вже, можна сказати, ті, ті продукти, які вони е, там ще два-три дня і вони спишуться, вони їх складають в такий пакет, і за тридцять крон ти можеш їх собі придбати. Тобто такий великий пакет Too Good To Go, це може бути, наприклад, тільки випічка, там, де будуть різні булочки, різний хліб, тобто багато чого. Або можуть бути, наприклад, тільки фрукти, або може бути комбіновано.
Чи подорожували ви поїздами в Данії?
Так, був у мене колись дуже такий класний досвід в цьому плані. Я тридцять першого грудня надумала поїхати в Хернінг на поїзді. Ну, точніше, ні, зразу я мала поїхати на автобусі, а потім я все ж таки поїхала на поїзді е, з Ольборга. Це класно, такий досвід, <laughs> веселий, е, тому що я прочекала на автостанції десь годинки чотири, е, і за цей час вже мало бути два автобуси на Хернінг. Але ні одного автобуса не було. І тридцять першого грудня данці до скількох там, до трьох часов, і вони вже всі по домах розходяться.
До трьох часов вісім.
Але ще ж хочу поїхати до Максима, новий, Новий рік зустрічати.
А Максим не робить?
Е, і я вирішую, що я буду їхати електричкою. Е, пряму електричку я пропустила, бо я чекала автобуса. Е, мені прийшлося їхати з пересадками. Я зайшла в авто Ж Д вокзал. Е, там є такий термінал. Е, я вибрала, куди я хочу їхати. Перед цим подивилася відео в Тіктокі <laughs> і в Інстаграмі.
Е, вибрала, купила собі білет. У мене було, було таких два білета, на якому е, було написано, куди я їду і де в мене буде пересадка. І я доїхала до того місця, вийшла, почекала наступний поїзд, е, якого не було, але приїхав другий, я на нього <laughs> сіла і доїхала не до Хернінга, а доїхала до Віборга.
До Віборга.
Да. І потім вже Максим мене забрав. Ну, це так мені вийшло, мені так повезло, бо це був Новий рік, і це був вихідний день, і ну, тоді була така трошки плутанина і з поїздом, і з автобусом, але в реальності воно ну, працює все так, як вони пишуть, так воно і має бути. Тобто ти купляєш, якщо тебе багато е, пересадок, там, наприклад, дві чи три, то воно ну, так і є. Ти собі виходиш і спокійно чекаєш свій поїзд чи електричку.
Яку би ви могли дати пораду нашим стажерам, нашим майбутнім студентам, які планують їхати в Данію?
Дівчатам, саме які будуть їхати в Данію, е, вам хочу побажати, що якщо у вас є якийсь улюблений продукт з косметики, або, наприклад, улюблений шампунь, там, чи кондиціонер, чи там, ну, щось по догляду за волоссям або для лиця, то бажано б купити його в Україні і везти з собою. Тому що тут е, я, чесно кажучи, я зіткнулася з такою проблемою, що ну, я не знаю, які тут продукти, і вони коштують в кронах, і я не, не особливо хотіла тратити на це гроші, не знати, ну, не знати, що, куп, що, що купувати. Тому я всю свою косметику везла з України. Але я надіюся, що е, це тільки моїх перших півроку. Е, Так як ми плануємо ще тут трошки побути, то я, я в цьому розберуся. Я дуже великий е, любитель спецій різних, особливо міксів. Тут, в Данії, спеції, вони окремо. Ну, окремо, окремо кожна спеція в кожній бутилочці продається. І для мене це трохи було дико, бо я привикла, що воно все змішане, а щоб купувати окремо, воно трошки теж стоїть, воно, ну, трошки дороговато. То от якщо ви щось любите, якусь там конкретну, там, я не знаю, там, десять овочів ваша любима спеція, то візьміть пачок чотири, <laughs> щоб вам її хватило.
Хлопці, готуйтеся фізично і морально, тому що тут трохи, ну, нормально, важкувато. Тут дуже багато інформації, ти як новенький, і тобі треба просто розвивати свої мозги, щоб це все восприймати і запоминати, і це, щоб воно в тебе все потім якось на автомат получалось.
Дякуємо за прикольне інтерв'ю. Це було мега круто, мега інформативно. Дякуємо, що приділили свій час. Па-па!
Па-па!
Па-па!